Вітаю, шановні брати і сестри, слава Богу! Радий, що Господь дозволив сьогодні знову бути разом з вами на цьому особливому богослужінні День Біблії. Дякую за запрошення. Для нас це завжди є честю. Дякуємо за вашу гостинність, привітність. Приємно, що нас пам'ятають, пізнають перед початком служіння. Навіть дехто пам'ятає, що ми не змогли приїхати минулого року. Так що перепрошуємо за різні обставини і дякуємо Богу, що випала можливість бути сьогодні з вами. Дякуємо Богу за всіх братів, сестер, за вашу громаду, церкву, де ми можемо щороку приїхати, послужити, послужити словом, послужити якоюсь інформацією про те, як Біблія друкується, розповсюджується, як Біблія діє в такий непростий час, як зараз, представити видання, як сьогодні, якісь представити новинки, і тим самим здійснити місію, яку на нас покладена, це місія донесення слова по потребуючим людям. Також в такий непростий час ми завжди згадуємо про нашу державу, про рідних, близьких, про захисників України і просимо у Бога, молимо опіки, охорони для всіх близьких, рідних. В такий непростий час щоночі ми бачимо обстріли по всій Україні, по різних областях. І просимо у Бога милості і ласки для нашого українського народу. В центрі уваги в нас сьогодні слово, воно у нас знаходиться і фізично в центрі зала. Віримо, що воно знаходиться і в наших серцях, думках, в наших роздумах. Сьогодні брат згадував, що саме сьогодні, у останні вихідні листопада, у світі і Україні святкуємо Міжнародний день Біблії. Ми так не планували, що саме сьогодні будемо, але так Бог покерував, що мали можливість приїхати, і так співпало. І в цей день в якихось країнах це святкування більше проводиться, десь менше, десь в Україні вже згадують, ось у вашій церкві пам'ятають, що сьогодні Міжнародний день Біблії. І згадувалося, що він був започаткований в Сполучених Штатах Америки. І саме в період війни, такий період, як зараз, було запропоновано вперше провести День Біблії, Біблійне товариство, церковні лідери, щоб дати людям надію, дати людям опору, тому що коли Сполучені Штати вступили в Другу світову війну, тому що вони не знали, як це все складеться, суспільство було стривожене, і для того, щоб Заспокоїти людей було запропоновано дати їм слово, читати Біблію, таки провести радіочитання щоденні Біблії. І ось так започаткувалося святкування такого Всесвітнього дня Біблії. Я вірю і думаю, що День Біблії для справжнього християнина має бути щодня. Щодня ми маємо відкривати Слово Боже, його читати. Але нехай цей один день, який в році є, він спонукає всіх нас до глибшого читання, до щоденного читання і до використання цих біблійних істин в нашому повсякденному житті. Біблія сьогодні як ніколи надзвичайно актуальною, і під час війни вона набуває особливого унікального значення. Під час війни вона не просто стає релігійною книгою, а для багатьох людей вона стає опорою, надією, вона стає також інструментом для зцілення душевних ран. Якщо дозволите, хотів окреслити декілька аспектів, як Біблія промовляє в часи воєнного лиха, як Біблія діє в такий непростий час. По-перше, Біблія вселяє надію, коли зовнішні обставини безсилі. Війна несе нам страх, розруху, смерть, а Слово Боже дає надію, надію на вічне життя в Ісусі Христі. В Псалмі 27 ми читаємо: «Господь – світло моє і спасіння моє, кого я буду боятися?» Друге, Біблія – моральний орієнтир серед хаосу. Війна призводить до озлоблення, ненависті, жорстокості, але Біблія допомагає зберегти людяність. Римлян, 12 розділ. «Не будь переможений злом, але перемагай зло добром». Справедливість і надія на Божий суд. Під час війни особливо гостро постає питання справедливості. Біблія навчає, що Бог бачить зло і покарає його, навіть якщо не відразу. В Псалмі ми читаємо: «Господь – притулок пригнобленому, Він суддя праведний». Четверте, Біблія допомагає вистояти, дає силу стояти. Біблія також вчить нас довіряти Богові в небезпеці. Є багато прикладів людей, які проходили через війну, облоги, трагедії. І Бог давав їм силу. Давид, Езекія, Неемія, Ісус Навин. Читаємо якраз Ісуса Навина в першому розділі: «Тому я тобі наказую, будь хоробрим і мужнім». Також Біблія вчить нас до єдності і взаємопідтримки, співчуттю та підтримці одне одного, наголошує, що народ може вистояти тоді, коли має єдність і взаємну любов. У час війни ця істина стає практичною – це волонтерство, взаємопідтримка, спільна молитва. В Галатів ми читаємо: «Носіть тягарі один одного».
Біблія в певній мірі дає сенс стражданню. Писання нам показує, що Бог може звернути зло на добро, випробування зміцнюють віру, і навіть у скорботі можна знайти Божу присутність. І також таким важливим моментом під час непростих воєнного часу це є Біблія зціляє, Біблія і є інструментом для зцілення. Псалом 34. «Близький Господь до скорботним серцем». На жаль, війна нам несе не тільки якісь матеріальні втрати, не тільки розруху, але вона несе в нас втрати людські, вона несе смерть. І багато є тисяч людей, які пізнали цю втрату, які перебувають в важкій психологічних, які отримують важкі психологічні і душевні рани. Тому зараз важливо, щоб ми намагались допомагати тим людям подолати біль, пройти оцей шлях від болю до зцілення і якось нівелювати оцю втрату людську. І багато церков місії зараз працюють в тому напрямку, і також в біблійному товаристві, можливо, ми про це вже згадували, два роки назад був створений такий спеціальний відділ Інститут зцілення травм, де ми запрошуємо спеціалістів, лекторів, психологів, церковних лідерів, душеопікунів, і ми проводимо тренінги, підготовку для людей, які бажають працювати з травмованими людьми. І буквально от на днях закінчився семінар у нас у Львові, в нашому західному центрі. Також планується через тиждень, через два в Києві. Постійно якісь є тренінги. І хто бажає, хто, можливо, має таке теж служіння або бажає пройти таку підготовку, то може звернутися також до Українського біблійного товариства. І також в тій праці Біблія являється таким важливим інструментом в цьому служінні. Тому з Божою допомогою Українське біблійне товариство продовжує свою працю в такий непростий час, намагаємося друкувати, поширювати Біблію. Сьогодні ви при вході побачили виставку біблійну, це таку невеличку частину з того великого духовного скарбу, який знаходиться в біблійному товаристві, ми можемо запропонувати. І хочемо вам запропонувати долучитися до поширення Біблії. Я думаю, що ви маєте вже не одну Біблію вдома, але Біблія зараз є і гарним також подарунком. Ви можете благословити когось знайомих, рідних. Є Біблії, ви присвідчились від малого до великого. Слава Богу, що зараз недостатку у Слову Божому ми не маємо. Залишається хіба недостаток уваги до Слова Біблії, Якщо взяти наше суспільство загалом. Саме з метою зробити Слово Боже доступним до багатьох людей, особливо молоді, багато років назад було започатковано здійснення сучасного перекладу Біблії. Також ми постійно про це інформуємо. Хочемо засвідчити, що цей переклад став досить популярним. Він знайшов багато читачів своїх в Україні. І поряд з іншими нашими хорошими перекладами українськими, Огієнка чи іншими, чи синодальним перекладом, ми надіємося, що цей переклад також стане таким певним стандартним перекладом, особливо для молоді. Надіємося, що він буде якісним і точним. І ми друкуємо його зараз в різних форматах, в різних оформленнях. І ось хотів вам представити буквально одне з наших останніх видань. Це минулого місяця ми отримали. Це теж сучасний переклад, але це видання з такими широкими полями. Поля, де можна робити замітки свої, думки, відкриття, якісь питання, якийсь невеличкий конспект. Ми отримували різні такі от зауваження, чому у нас такого видання нема, адже хтось бачив це там англійською мовою чи німецькою. І ми так спробували надрукувати таке видання. Це таке перше пробне видання, воно також у нас сьогодні є, і ми віримо, що воно трошки зробить читання Біблії таким живим і індивідуальним. Біблійне товариство також працює над тим, щоб Слово Боже було доступне благодійно. І, наприклад, приблизно половина наших видань, які ми розповсюджуємо, це є благодійні видання, безкоштовні, починаючи від маленьких Євангелій, закінчуючи виданнями великим шрифтом. Багато зараз видань розповсюджуємо на сході України, серед постраждалих, зараз серед переселенців. У нас є благодійні проекти для кризових родин, які постраждали. Є проекти поширення серед військовослужбовців, серед капеланів. Є особливий такий запит від військових. Я думаю, ви чули вже не раз такий вислів, що атеїстів в окопах немає. Наші військові моляться, вони просять Бога за захист і каяться. І тому ми розповсюджуємо і Біблії, і Євангелії, і аудіобіблії. Також є прохання, особливо в госпіталях, якщо людина там не може читати Біблію, у нас є такі невеликі плеєри, де людина може просто слухати Слово Боже. І ми знаємо, що віра також і від слухання Слова Божого. Тому Ми вдячні всім, хто долучається до підтримки цього служіння щодо друкування благодійних видань. Ваша церква завжди до цього є відкрита. Ми завжди вдячні за ваш внесок. І сьогодні також хочемо вас заохотити і запросити підтримувати це служіння і надалі. Ми так традиційно такі готуємо конвертики для збору пожертв. Ось він цього разу трошки такий більший, але не думайте, що ми натякаємо, що цей внесок має бути такий великий. Тобто це може бути посильний внесок, вдячні за будь-який внесок, і Господь благословить кожну лепту, віримо, що Він її примножить, і через своє слово ще торкнеться багатьох сердець в нашій державі, особливо таких нужденних зараз в місцях і територіях, як схід нашої країни. У нас є такий невеликий відеоролик, він дуже короткий, то після моїх слів його можна переставити. Цей ролик якраз показує служіння на сході України серед цих міст і сіл, серед військових. І дякуємо ще раз за вашу підтримку цього служіння. Хотів би поділитися ще віршем із Біблії. Вірю, що ви його добре знаєте. Ісуса Навина, перший розділ, 8 вірш. Нехай книга цього закону не відходить від твоїх уст. Роздумуй над ним удень і вночі, щоб докладно дотримуватися усього, що написано у ньому. Лише тоді ти матимеш успіх у всіх твоїх справах і діятимеш розважливо. Тому нехай Господь Бог благословить нас сьогодні бути уважними до Божого Слова, щоб ми могли почути, що Він хоче сказати особисто кожному з нас, щоб ми могли покладатися на Господа в такий непростий час, щоб наше серце було відкрите, щоб Слово Боже перебувало в ньому, щоб Слово Боже перебувало в наших сім'ях, наших домівках, наших церквах, і щоб Слово Боже перебувало в нашому суспільстві загалом. Віримо, що це є фундамент для успіху нашої держави, це є основа для такого твердого миру і для процвітання нашої країни. Бажаю всім миру та Божого благословіння. А цю Біблію дозвольте передати, вона є нова, тільки сьогодні розпакована, дозвольте передати пастору Олексію Олексійовичу. Бог благословить.